Друзі, вітаю вас на каналі Печери Платона. Наповнимо сьогоднішній день смислами. Мене звати Руслан, і сьогодні я хотів би розповісти вам, чого саме Печера Платона називається Печерою Платона, які я смисл і сенси вкладав, коли називав канал саме таким чином. Ось, адже чогось міф про печеру Платона здебільшого несе в собі певні негативні конотації. Ну і сьогодні якраз спробую з вами трошки розібратися в цьому. Але перед тим, як я почну, хотів би подякувати тим всім добрим людям, які підтримують канал Печери Платона фінансово. Зараз ви побачите їхні імена і прізвища, деякі з них з'явилися відносно нещодавно, тому величезне дякую тим, хто приєдналися до команди підтримки. Ну і, звісно, ті, у кого нема можливості підтримати фінансово канал Печери Платона, ви завжди можете це зробити вподобаючкою, коментарем, репостом, підпискою на цей канал, адже саме це допомагає розповсюджувати і популяризувати україномовний філософський контент. Поїхали! Для тих, хто, може, забув або не знає, що це за міф про печеру Платона, звісно, як вже зрозуміло, це пов'язано з Платоном, а саме з його книгою «Політея». Інколи в нашому перекладі можна зустріти його під назвою «Держава». Це сьома книга, їх всього там 10, і відповідно саме в цій сьомій книзі Платон розповідає про цей міф. Якщо коротко, то в принципі міф про печеру є одним з найвідоміших алегорій у філософії. Так, він ілюструє, як люди сприймають реальність і як вони можуть виходити за межі цього обмеженого сприйняття до справжнього знання. Знову ж таки, в інтерпретації Платона. Якщо коротко, сюжет міфу наступний. В основі міфу лежить уявлення про групу людей, які з народження заковані в печері так, що можуть бачити лише стіну перед собою. За їхніми спинами горить вогонь, а між вогнем і людьми проходять інші, що несуть різні предмети. Ці предмети відкидають тіні на стіну печери. Відповідно, заковані люди бачать лише ці тіні, вважаючи їх єдиною реальністю. Ну, звісно, вони ніколи не бачили справжніх предметів і тому не усвідомлюють їхнє існування. Однак далі Платон описує, як одного з людей звільнили і вивели з печери на світло. Так, він спочатку був осліплений світлом, потім поступово звикає і починає бачити справжні предмети і, зрештою, саму природу. Ну, за задумом, знову ж таки, Платона.
Ну і, звісно, ця людина, яка вийшла з печери, розуміє, що тіні, які вона бачила в печері, були здебільшого ілюзією, так? А саме зараз, коли він вийшов з печери, він бачить саме оцю справжню реальність, дійсність, так? Ну, звісно, далі описується, як в печеру ця людина повертається, людина починає пояснювати тим, хто не виходив з печери ніколи, ну і, відповідно, цю людину сприймають якби як за ворога. Ось це, якщо коротко переказувати саму суть цього діалогу. Так, кому цікаво, то можете почитати українською, слава Богу, в нас є переклад Політеї. Ну, як вже зрозуміло, що виходячи з цього міфу, печера Платона – це таке місце, де не можна, де не існує справжніх речей, і ми маємо справу лише з якоюсь оманою, ілюзією. Ось, ну, зараз все потрохи розповім. Ну, перший момент, який пов'язаний саме з назвою печери Платона, як будь-яке місце, так, де можна зустрітися з кимось, так як, наприклад, на горі у давніх греків була назва спеціальна, де можна було публічно спілкуватися і обмінюватися ідеями щодо подальшої долі полісу, так, то за аналогією з цим я обрав назву печери Платона як щось таке, як назву того місця, де можуть зустрічатися, ну, науковці, філософи, різні інші люди, які хотіли би поділитися своїми знаннями з іншими. Так? Відповідно, ну, перша ідея – це якраз назвати місце, де зустрічаються люди для обміну знаннями. Ось тому якби тут печера Платона, як на мене, було дуже символічно підібрано саме з цієї точки зору. Другий момент, він, в принципі, перекликається також частково з ідеєю самого Платона щодо ролі філософа, так, що філософ зобов'язаний пройти через певне навчання, звісно, де, звісно, в самої академії Платона, через там багато-багато років вже після настанови самого Платона людина вже може ставати філософом і йти там керувати державою чи ще чимось таким. Як на мене, от тут я зберігаю в цьому міфі саме для організації YouTube-каналу Печери Платона саму ідею того, що філософ завжди повинен бути публічний, так, щоб він обговорював свої ідеї з іншими, ділився з ними, так, і з іншими філософами, з іншими зацікавленими людьми. І окрім того, ще щоб можна було обговорювати це, так як будь-яке місце, де це можна робити, треба якось називати, тому знову ж таки печера Платона. Інший момент, який <clears throat> вже в принципі сильно відрізняється від самої початкової ідеї самого Платона, це те, що філософ обов'язково повинен пройти академію самого Платона, так, щоб стати філософом, стати мудрим чоловіком, так, щоб навчати інших. Ну, як на мене, це не обов'язково, бо у Платона за його філософією є от певний доступ до цього світу ідей, так, і для того, щоб його сприймати, треба відповідно пройти навчання, але лише у Платона. Ось в цьому випадку це для мене це принципова позиція. Людина не може мати якогось, як зараз можу сказати сучасні філософи, епістемічної прерогативи щодо певного типу знання. Так, відповідно, оцей містичний фльор пов'язаний з тим, що лише от Платон і його учні мають доступ до цього світу ідей, я не підтримую, і для мене тут якраз найголовніше, що такі ідеї, про які філософ або науковець хоче розповісти або поділитися, що ідеї самого філософа або науковця повинні пройти випробування саме під час обговорення публічної дискусії, і лише після цього вже ми зможемо знати, наскільки його ідеї якось можна співставити або якось почати використовувати. Так, ось вони будуть цікаві. Тому, як на мене, оцей міф про печеру Платона несе, в принципі, лише певні позитивні характеристики, певний позитивний сенс. Ось, ну, звісно, то, чого в Платона ще не досить чітко було сформульовано, або, може, взагалі не було сформульовано, а саме важливість спільноти, тобто людей, які спільно щось роблять, так, спільну справу роблять. І тут цей принципове відношення вчителя і учня, так, наскільки це можливо для мене питання, адже мені в цьому випадку більше подобається підхід саме Епікура і епікуріїзму, пов'язаний з тим, що якраз спільнота, в якій ти знаходишся, до якої ти долучений, вона важлива саме в тому, щоб оці знання випробувати, отримувати і обговорювати. Так? Тому от в цій інтерпретації про міф печери Платона від себе, в моєму розумінні, треба додати трошки такого здорового епікуріїзму. До речі, хто слідкує за діяльністю печери, кілька місяців тому був курс Ксенії Зборовської по філософії Епікура. Якщо вам цікаво, то, в принципі, от тут вгорі буде посилання на сторінку, де ви зможете отримати доступ до цього курсу. Але ще найближчим часом будуть невеличкі уривки з цього курсу публікуватися на каналі. Тому це, знову ж таки, такий додатковий заклик, щоб ви підписалися на канал Печери Платона і за можливості розповсюджували цей контент. Маю надію, що я достатньо розкрив ідею назви Печери Платона, в чому її суть, і взагалі саме для мене, і взагалі для чого був створений цей канал, і така освітня ініціатива, організація, яка існує вже восьмий рік. Кому цікаво, можете подивитися на каналі вже багато сотень відео, які присвячені різним тематикам, не тільки філософським, а й довкола філософським, і історичним, і загальнокультурологічним, і психологічним. Ось, тому дякую за те, що ви дослухали до кінця цього відео. Тому можу лише вам подякувати і до скорої зустрічі на каналі. Па-па.